Що таке п'ять десять і головне питання, а скільки ви платите податків? От ви особисто, сидячи біля екрану, слухаючи мене, ви колись задумувалися, скільки ви платите податків? Це, до речі, стосується і громадян Росії, моїх прихильників, які підписані на сайт, на YouTube і наших співгромадян. Єдина відмінність, що в Україні вже є партія п'ять десять, яка відповідає на запитання, а скільки ви платите податків? І тут я вам пропоную трошечки задуматися про ті податки і чому ми так гостро ставимо питання саме система п'ять десять, тому що п'ять десять вбиває і перекреслює всю податкову систему України. Тому що відбувається великий обман громадян. Громадяни України, а також Росії вважають, особливо якщо вони безробітні чи пенсіонери, що вони не платять податків. Але насправді на тисячу доларів споживання громадяни України будуть платити, прийшовши в магазин, податок на додану вартість П Д В. Якщо ви купуєте товару на тисячу доларів, ви заплатите П Д В двадцять відсотків. Сюди ж йдуть мита, тому що підприємець включить їх у вартість товару. Плюс-мінус десять процентів. Сюди ж ми додамо соціальне відрахування, те, що нараховується на зарплату, податок на зарплату. Сюди ж ми додамо акцизи, які будуть включені у вартість товару. Найцікавіше, що якщо цей товар імпортний, ви заплатите двічі, тому що при ввезенні товару заплатиться один раз двадцять процентів і плюс двадцять процентів на митниці, два рази заплатиться. А так, як податки ще й зарегульовані і виконати їх неможливо, то сюди ще додається слово «корупційна складова». Скільки вона по-різному, десять-п'ятнадцять процентів. І це все ви платите, купуючи будь-який товар, будь-яку послугу. Тому, коли вас часто питають, скільки ви платите податків, ви розгублено відповідаєте, що ні, я на єдиному податку, що я виробничник, я пенсіонер або я без роботи. Так от, ким би ви не були, купуючи, ви завжди платите оці всі податки. Саме тому ви бідні, саме тому ви розоряєтесь. І все це в сукупності більше п'ятдесят відсотків вартості товару.
Саме тому автомобілі в Україні дорожчі, ніж в Європі і в Америці. Продукти харчування дорожчі, ніж в Європі, одяг дорожче, ніж в цілому світі, саме через цю складову. Але ви їх не бачите і ніколи не задумуєтеся, скільки ви платите податків. Тому, коли хтось агітує за п'ять-десять, прислухайтесь до його пропозицій. Чому п'ять-десять? п'ять процентів з продажу залишається
И все.
і все, більше нічого не платиться.
И больше ничего не платится. Государству этого достаточно.
Державі цього достатньо, і тоді не буде ось цієї грабіжницької системи, тому що, не позбувшись від цього, ми будемо залишатися жебраками і не зможемо відповісти на запитання, скільки ти платиш податки?
Но тогда не будет вот этой воровской системы. Потому что, не избавившись от вот этого, мы будем оставаться нищими. И не сможем никогда ответить на вопрос, сколько ты платишь налогов.
А я мрію про той час, щоб навіть немовля знало, що я плачу п'ять процентів, купуючи товар, а все решту ні.
А я мечтаю о том времени, чтобы даже ребенок знал, что я плачу пять процентов, покупая товар, а все остальное нет.
І тоді величезна територія України перетворюється в прекрасну безподаткову країну, де вільно дихає підприємець, вільно рухаються товари і послуги, і сюди спрямовуються гроші всього світу.
И тогда огромная территория Украины превращается в великолепную безналоговую страну, где свободно дышит предприниматель, свободно обращаются товары и услуги, и сюда устремляются деньги со всего мира. Вот что такое партия пять десять и почему мы настаиваем на цифрах пять десять.
Ось що таке партія п'ять десять і чому ми наполягаємо на цифрах п'ять десять.
Что мы четко знаем, что, внедрив систему пять десять, мы становимся самым богатым народом мира.
Тому що ми чітко знаємо, що, запровадивши систему п'ять десять, ми станемо найбагатшим народом світу.
Поэтому начинайте задумываться и отвечать на все вопросы.
Тому починайте задумуватись і відповідати собі на запитання, вигідно вам п'ять процентів чи залишатися з цією корупційною складовою і,
Выгодно вам пять процентов или оставаться с вот этой вот коррупционной составляющей? Никакая люстрация не поможет.
і ніяка люстрація не допоможе.
Сколько вы платите налогов?
Скільки ви платите податків?
Теперь смотрите чек.
Тепер дивіться в чек.